На Прикарпатті поліцейські затримали підозрюваного у навмисному підпалі автомобіля. Транспортний засіб вигорів вщент. Правоохоронці вже повідомили фігуранту про підозру.
Поліцейські Івано-Франківщини встановили та затримали підозрюваного у навмисному підпалі автомобіля. Фігуранту вже повідомлено про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Подія сталася одинадцятого січня близько дванадцятої години ночі. На лінію сто два надійшло повідомлення від працівників Де Ес Ен Ес про пожежу автомобіля «Фіат Добло» в селі Новиця Новицької територіальної громади. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Після ліквідації пожежі рятувальниками правоохоронці попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок умисного підпалу. Правоохоронці провели огляд місця події, опитали ймовірних свідків та вилучили речові докази. У результаті невідкладних оперативно-розшукових заходів встановлено особу зловмисника. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Калуша. Слідчі встановили, що підозрюваний, перебуваючи в селі Новиця, помітив припаркований на узбіччі дороги автомобіль та вирішив зігрітися в ньому. Він розбив вікно, проник до салону транспортного засобу, після чого у нього виник злочинний умисел на знищення чужого майна. Чоловік підпалив салон автомобіля. Внаслідок пожежі транспортний засіб повністю було знищено, а сам підозрюваний отримав тілесні ушкодження. Фігуранта слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Калуська окружна прокуратура.